Ви знаєте, що рашисти зараз замінували Каховську ГЕС, і є така погроза, що вони її підірвуть. Але вважають, що вони цього не зроблять, тому що таким чином вони самі постраждають, бо їхні війська теж розташовані нижче по Дніпру. І це може тих, типу, зупинити. Так от, я от хочу розказати, чи ви знали, що, по-перше, це вже не вперше, коли росіяни підривали греблі і від цього страждали самі. Ну і головне, що це теж нікого, людські жертви ніколи їх не зупиняли. Я зараз розкажу про 1941 рік, коли за особистим наказом Сталіна була підірвана Дніпровська ГРЕС, яка знаходиться у Запоріжжі, і вона підірвана була для того, щоб зупинити натиск німецьких військ, які якраз наступали, а російські війська, радянські війська відступали. І була така думка, що Дніпровська ГРЕС, якщо вибухне, то вона таким чином зупинить наступ, затопить німецькі війська, ну і наступ зупиниться. Насправді сталося трошки інакше, але тут треба розуміти, що під час цього підриву, який врешті стався, була підірвана Дніпровська ГРЕС, була підірвана гребля, був підірваний залізничний міст. Так от, від цього не просто не постраждали німецькі війська і наступ не зупинився, а ще й після того, як німці захопили Запоріжжя, вони змогли відновити електростанцію буквально за 3 місяці, і знов світло з'явилося, звісно. Тобто, щоб ви просто розуміли, наскільки цей підрив був безглуздий. Але при цьому підриві постраждали майже, ну там близько, врахують, близько 100 тисяч саме радянських громадян. І не просто радянських громадян. Це Україна, постраждали українці. Десь близько 100 тисяч українців у найближчих і нижче по Дніпру селах та селищах. Розумієте? Якраз в ці села приходили люди, біженці, які теж тікали від війни. Можете собі зрозуміти, яка кількість людей там скопилася. Навіть просто їх порахувати не можна, тому і кажуть, що десь близько 100 тисяч. При цьому ще й постраждали радянські війська, які в цей момент якраз і переправлялися через Дніпро. І саме тому підривників, це, до речі, представники були НКВС, їх одразу військова контррозвідка затримала. Ну, тому що їх вважали німецькими диверсантами, тому що підірвати Дніпро — це було безглуздя, підірвати ДніпроГРЕС — це було безглуздя, і це була велика серйозна шкода. І про цю операцію, про цей наказ Сталіна навіть командування Південним округом навіть не знало про те, що Сталін надав такий наказ. І тому цих диверсантів одразу заарештували. Дивно, що їх одразу не розстріляли. Але потім надійшов роз'яснення, втрутилося вже керівництво з Москви, і було роз'яснено, що це був особистий наказ Сталіна. Тому цих підривників не розстріляли. Але саме через їх дії, по-перше, загинуло майже 100 тисяч українців і радянські війська, які переправлялися через Дніпро. При цьому жоден німець не постраждав взагалі. Розумієте? Повністю.
До речі, коли німці відходили в 44, 43-му, вибачте, 43-му році, коли вони відходили з Запоріжжя, вони не стали підривати греблю. Вони повністю знешкодили гідроелектростанцію, яку самі і відновили після підриву її радянськими диверсантами, скажімо так. Така історія. Тепер ви знаєте. Тому тепер ви знаєте, що росіян нічого не зупинить, ані втрати своїх, а уж тим більш ані втрати інших. А я ледве не забув. Потім у 45-му році, коли на Нюрнберзькому процесі, на Нюрнберзькому трибуналі виносили обвинувальний акт німецьким злочинцям, нацистським злочинцям, радянська влада, радянські представники намагалися звинуватити їх, у тому числі і у підриві греблі. Але жодних доказів вони так цього і не знайшли, і не надали. Тож звинувачувати когось іншого у своїх злочинах для росіян є абсолютно звичайною справою. От тепер ви точно все знаєте.